А мужики, зараз я вам покажу два трактори самих дешевих в своєму класі. Один буде трьохциліндровий, інший буде ременний. Тобто один безременний, самий дешевий, і один самий дешевий на ремнях. То, в принципі, отаких два самих популярних запроси від людей і два самих популярних продаваємих трактори, які, ну, нормальні, які будуть працювати, несмотря ні на що. Вот це перший варіант. Це йде тракторець безремньовий на муфті, но це йде Сінтайчик на моторі КМ385ВТ. Що тут важливо розуміти, що є багатько тракторів 220-х, якихось таких малих, які зараз завозять китайці, які йдуть без ремня. Но, хлопці, я вам чесно від душі щиро раджу. Ото саме менша ціна на мотор, именно на моторі КМ385ВТ. Якщо ви вже хочете, не хочете на ремнях, хочете вже трактор там, щоб був без ремнів, то не беріть одноциліндрові чи двох, то вже остатки застарілого Китаю, які зараз якось з горем пополам там хтось збуває. Якщо ви будете мати мотор КМ 385 ВТ, ви будете знати, що ви і через 10 років той мотор обслужите, розумієте? Якісь запчасті, розходники, то не проблема, бо ці мотори стоять в кожному тракторі. Від Ловола і Донфенга до такого Сінтая. Всіх. Оріони, ДМТЗ, всі абсолютно. Тобто це йде дуже крутий, за ці гроші, тим більше, <laughs> за цього трактора, дуже крутий, дійсно надійний, толковий мотор, з яким не буде проблеми. Тому якщо хочете брати именно трьохциліндровий, именно такий на муфті тракторець малий, то от Сінтай. Ззаді там все по-простому, понятно, що там попроще мост, попроще трьохточка на 300 кг, 6 передач коробка, ну як для себе, на свої якісь, на свій пай, для своїх задач, в його хватає, він класно в міжрядку буде ставати, в нього регулюється колія, ви можете розширити там майже до 1,40 м ці колеса, і попередку, і по задку виставити собі любу колію, виставити собі в любі рядки, зайти, зробити роботу. То іде супер в цьому тракторі. Вот. Тому от раджу саме 240 ТРК. І тепер самі дешеві ремені. Хлопці, якщо ми в 2025 році беремо мототрактор, взагалі на них дивимося, то я раджу дивитися тільки Кентавр. Поясню чому. Вони, в принципі, у всіх <laughs> брендах, фірмах майже однакові. Но тут є два моменти важних, на які стоїть звернути увагу. По-перше, Кентавр завозиться як трактора. Тобто на них є сертифікація, на них є документи, їх можна поставити на облік без проблем. І це все входить в нас в вартість. Тобто зараз, згідно нового чинного законодавства, ви маєте на дорогах загального значення їздити хіба з номерами. Ви можете номера без проблем зробити, поставити. Ми це все робимо на любий 160-ку, то все і 200-ка, от, і воно буде рахуватися як транспортний засіб. У вас не буде потім ніяких возникати питань ні при експлуатації, ні потім, ні при продажі. От. Це перше. Ну і друге, звісно, Раніше вони називались DV, LXL, RXL і по-іншому. То вже на ринку більше 10 років фактично ці тракторчики є. Вони вже доробили, допілили все, що можна, зробили нормальні живучі хороші мотори, зробили коробки, де вже мінімум всього там треба ладнувати, де нема диференціалу, де грубші вали, первічні, вторичні на фрезу і так далі. Тобто ці тракторці дійсно менше по них звернень по гарантіях, по ремонтах на відмінності від там інших брендів. Вони дійсно робочі, ходять. От, і плюс тут вже вдосконалено, все добавлено, там насоси, генератори, виносні, все, що треба, вже щоб нічого не доробити. Вон Кентавр завозить великі трактора і ДТЗ, там вплоть до 130 кінських сил, фірма не однодневка, тому буде у вас трактор роботи. Вон є гідравліка на 240 кг, отдельно стоїть насос на гідравліку, незалежний контур, отдельно стоїть генератор, тобто все тут в цьому плані теж воно зроблено толково, по-людськи, подумано про людей вже, на них є класна ціна, до нього підійде все мотоблочне, так само навісне, тобто це бюджетний трактор і по комплектуючих, і по навіски, і по всьому. От, тому, якщо шукаєте іменно собі мототрактор, я би радив вам брати ось з кентаврів, з моделів 160, 160B, 160BN або 200. Ну, ще є 240 теж можна, в принципі, його розглянути. От, такі є варіанти. Такі є варіанти, хлопці, тракторців. Всі ці можуть бути вже з комплектом 130 фреза, з комплектом двохкорпусний плуг. І фактично там в бюджеті до 3000 ви можете собі взяти трактор, і фрезу, і плуг, і плюс ще там, наприклад, люди беруть сажалку, копалку, чи там косу граблі. Тобто повний комплект для ваших робот, закрити всі задачі. Ну, до тракторці такі сугубо для себе, там, на 20, на 50 сотих, для власного господарства, або там взяти батькові, кому вже важко там за мотоблоком ходити. Ну, от це такий варіант. Тому, хлопці, теж показав вам два варіанти, яких є самих дешевих. Тракторець без ремня і тракторець на ремні. Тому теж можете звертатися. Тракторець без ремня, я ж кажу, там за 2,5, за 3 можна взяти повний комплект, який на ремні, а без ремня 3750.